Вітаю, любі друзі! Ось і настав останній тиждень нашого проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», який започаткувала Оксана Левчук. Її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». У цьому проєкті нам потрібно було зв'язати п'ять речей невеличких за п'ять тижнів. Це можуть бути рукавички, рукавиці, шапки, снудики, шарфики. Ну, все таке маленьке, що зігріває нас. На цьому тижні я в'яжу рукавиці. Рукавички я вже зв'язала. Ось вони відпочивають, ніяк не висохнуть. <laughs> Що значить натуральна пряжа? Лежить собі дві доби і ніяк не висохне. Так що я почала в'язати рукавичку, буду вив'язувати у неї анатомічний пальчик. Я завжди в'яжу двадцять рядків резиночки, мені так подобається. Ось, резиночку в'яжу один на один. Ще хочу сказати, що я завжди в'яжу лицьову. Ну, я в'яжу класичні петельки, але лицьову петельку я в'яжу десь піддивилася, щоб вона стояла оцією дужечкою правою унизу, розвернута до мене. Я завжди ниточку беру знизу, знизу, ось так, ось так, знизу беру і сюди її засовую. Ось так, знизу беремо, і тоді дужечка розвернута до нас, ось так розвернута. Мені так подобається, гарненько лягає гладь лицьова. Ось я пров'яжу чотири рядочки і буду вив'язувати пальчика анатомічного.
І все. І закінчиться наш проект. Він у нас проходив з другого жовтня по десяте листопада. В'яжу я з отакої пряжі Professional Line Elite сімсот вісімдесят один метр в ста грамах, п'ятдесят вол, п'ятдесят акрил. Гарна пряжа, колюченька така. В'яжу я у три складення. І я так думаю, що я, ну, я ще не придумала, чи буду в'язати візерунок, чи буду вишивати. Ну, в общем, подивлюся. Працюємо далі. На вулиці, як завжди, дощик, а ми продовжуємо працювати над останньою моделлю проекту «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». І це ось такі рукавички, які в'яжуться у мене на подарунок. Ось такенькі, ось такенькі пальчики. Пальчики зняті у мене на одну лесочку. Ось так я в'яжу. Одразу дві. Я завжди в'яжу одразу дві. І шкарпетки, і рукавички. Може, це займає трошки більше часу, але мені не треба нічого рахувати. І я хотіла показати набор краєчку. Дуже простий. Тут я по-іншому набирала фабричний край. А зараз я покажу дуже-дуже зовсім простий. І я ось тут пробувала в'язати. Ось дивіться, дивіться, як виходить. Це напівшерсть. Ось такий краєчок. Ось, ось такий ось. Тоненька шерсть, ось такий краєчок гарненький.
Трошечки я зараз десять петелечок наберу. дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, при наборі треба одну спицю брати трошки меншу, але нічого. Першу петельку я завжди пров'язую лицевою. Далі, ну, щоб краще було, пров'яжемо одну виворотню. І ось так підводимо пальчика під петлю, знімаємо її з тієї сторони, ось так обкручуємо, чіпляємо і пров'язуємо. Одна виворотня. Заходимо під низ, знімаємо, прокручуємо наверх, вдіваємо, пров'язуємо. Одна виворотня. Заходимо під низ, в петелечку, знімаємо, прокручуємо, одягаємо знову, одна виворотня. І так далі. Заходимо під низ, знімаємо, прокручуємо. Мені подобається, що це робиться з першого ряду. Не треба додаткової ниточки набирати, нічого. Дивіться, як виходить. Дивіться. Ось такий, як італійський, як фабричний, тільки менше клопоту. Зовсім мало. І далі ми просто в'яжемо одна лицьова виворотня, лицьова виворотня. І все. Зараз я ще рядочок пров'яжу. Швиденько лицьова виворотня.
Ось дивіться, ось такий виходить краєчок. Ось такий гарнесенький, рівнесенький, такі зубчики гарненькі. Це теж напівшерсть. Ось так в'яжіть. А я у неділю вже покажу свою готову роботу, я так думаю. І все, наш проєкт закінчиться. Ось і завершена остання робота п'ятого тижня. Зв'яжи шапку п'ять за п'ять. Зв'язались у мене отакі рукавички, рукавиці. В'язала я їх спицями, ось такими, ось такими і ось такими. Я в'яжу Magic Loop, одразу дві рукавички, а цими в'язала пальчик. Важать рукавиці п'ятдесят чотири грами. Ось такі гарненькі. Зараз приміряю. Аж приміряю. Я ще їм не прала їх, нічого не робила. Ось такесенькі, ось такесенькі рукавичечки. Пальчик анатомічний, тепленькі, гарненькі. Будуть на подаруночок. Все. Залишилося зробити останній звіт по усім виробам. І все. Проходьте, дивіться дівчаток з проекту, по хештегу, по посиланням. Дівчатка багато чого нав'язала цікавого. Бажаю усім успіху, натхнення, здоров'ячка і мирного неба над головою. Всім дякую!